Чому так болить, коли ти зустрічаєш когось із минулого? Чого це змінює тебе буквально за секунди? І чому такі зустрічі інколи перевертають все життя? Давай розбиратись. Це трапляється випадково. Повідомлення, стара пісня, зустріч з тим, кого ти давно не бачив. І раптом все. Ніби хтось розбудив частину тебе, яку ти давно не бачив. І від цієї зустрічі вже неможливо відвернутися, тому що вона підсвітила, що десь внутрі тебе ще існує, ще живе та частинка, про яку ти сам вже давно забув. І як тепер жити далі? М? Зрада – це не завжди про секс. Зрада інколи це про забутість або самотність у власному житті. Іноді ми готові зруйнувати все, тільки щоб хоч на мить щось відчути. Відчути себе собою, відчути себе живим. Це майже завжди відбувається приблизно однаково. І внутрі з'являється велика тріщина, такий внутрішній, внутрішній розлом або надлом. А ми ніби відкриваємо двері в, в інший час, в інший простір. І ніби кудись переносимось. Цей механізм може запускати різні тригери. Зустрічі з колишнім, друзі дитинства, відрядження, подорож, поїздка у місто, де ми виросли, або контакти з людиною, яка бачить тебе зовсім інакше, ніж всі інші. А потім з'являються думки, які не дають спокою. І далі ми поговоримо про те, чому такі зустрічі так сильно впливають на нас, що в них відбувається, і чому інколи люди ризикують всім заради однієї миті. І давай розберемось в тому, як працює цей феномен. І це не про нього і не про неї, це про тебе самого, про ту частину, яку ти давно не бачив, яку ти десь загубив, і яку ти давно десь втратив. І в кожного з нас є частини себе, які ми десь загубили, які ми десь втратили, які ми просто десь забули, тому що а, коли ми дорослішаємо, у нас в житті стає багато рутини, багато відповідальностей, багато, багато всього. А в якому сенсі життя стає менше. Іноді буває так, що спрацьовує якийсь тригер, і нас щось вмикає, і ми ніби переносимось у минуле. А цим тригером може бути що завгодно. Інша людина, її погляд, її голос. Це може бути конкретна людина, а, або це може бути просто щось в її поведінці. Але головне, що це Це переносить нас як на машині часу. І в ці моменти ми ніби знову стаємо собою з минулого. Там, де нам вісімнадцять, шістнадцять або двадцять. Там, де все легко, все зрозуміло, де немає ніяких напрягів, де все життя попереду, де все майбутнє, воно таке яскраве, воно таке маняще, а саме, а саме життя, воно кайфове та безтурботне. І головне у цьому це відчуття «Ммм, а я давно не був таким живим». І це і є емоційний імпринт. Це не про когось. Це про стан, який ти колись мав. І знаєш, що саме головне, що ти це не вигадав. Твоє тіло все відчуває, твоє тіло все пам'ятає. І думки, які в цей момент виникають у людини, «Ммм, я давно вже не був таким живим. Ммм, а я давно вже так не сміявся. Ммм, а виявляється, я можу бути собою». І головне, що вам потрібно зрозуміти, що цей імпринт, він повертає вас не до іншої людини. Він повертає вас до себе. Він нагадує вам себе, якими ви колись були. Коли можна було сміятись, коли можна було мріяти, коли можна було просто не соромитись бути з собою. І знаєш, тут не важливо, хто це викликав. Важливо, що ти таки згадав, ким ти був. І всі ці приклади в житті, вони такі різні і в той же час такі схожі. Це або це може бути колишній, або колишня, або перше кохання, або друг дитинства, ну, хтось з тих часів. Або це може бути чоловік, який вже перестав відчувати себе чоловіком, в якому перестали бачити чоловіка, який перетворився на банкомат, який перетворився на просто такий робот, який заносить сумки, ходить в магазин, щось робить, в якому просто перестали бачити людину. Або це може бути жінка, яка просто забула, як це бути жінкою, бути бажаною. І раптом, коли вона від когось чує комплімент про те, як вона виглядає, про те, як вона сміється, про те, як вона вдягнена, вона ніби знову відчуває себе собою, ніби знову відчуває себе живою. І ці моменти можуть підняти такі сильні почуття, що людина в якомусь сенсі ламається. І всі ці три приклади, вони не про зраду, вони про спрагу, вони про величезну потребу бути живим, бути з собою. І вони про величезний біль від того, що щось дуже важливе було загублене та було втрачене.
І головне, що вам треба зрозуміти, що ви шукаєте не іншу людину. В якому сенсі вона вам зовсім не потрібна. Те, що вам потрібно, це ви самі, певні відчуття, певні емоції, певний стан. Просто так вийшло, що чомусь ви розучились цей стан отримувати в житті іншим способом. Тільки випадково чомусь змогли це відчути поруч із кимось іншим. І коли це відбувається, дуже легко сплутати причину та наслідки. І дуже легко може здатись, що причина насправді в іншій людині, що потрібна саме вона. Але майже завжди це помилка і це пастка. І за цими спалахами стоїть, далеко не завжди стоїть кохання. Частіше це просто голод по собі самому, ну, по собі справжньому. А інша людина – це просто тригер, який випадково це запустив і який дав відчути це відчуття. І в цей момент дуже важливо відчувати і розуміти, а що це за потреба. Може, це потреба у якомусь яскравому, а не сірому житті. А можливо, це потреба в тому, щоб бути бажаним, ну або бажаною, важливою, поміченою. Бо коли ці потреби роками або десятиріччями десь поховані, ну вони ж не зникають. Вони, вони є. І вони м, живуть, ну в сенсі, що вони, вони є. І раптом це просто вибухає. І тут я хочу вас попередити, тому що майже завжди все це відбувається приблизно однаково. Спочатку це якийсь тригер, який спрацьовує, потім емоційний відгук, потім дуже сильний всплеск, спалах, потім частіше за все людина втрачає контроль, а потім сором, розгубленість і нерозуміння, як жити. І розуміння, що так, як було, вже не буде. І ситуації можуть розгортатися по-різному. Хтось іде далі, і це закінчується чужим ліжком, ну або там машиною, або чимось таким. Ну, ви розумієте. А хтось знаходить собі сили і зупиняється, і все закінчується там обіймами або просто листуванням, яке людина потім стирає, але все одно не може забути. Але всі ці ситуації поєднує одне – це розлом, який з'являється усередині. Тріщина. Бо фізична зрада – це вже наслідок, а все починається з думки, з пориву. З того моменту, коли ця реальність, коли вона дає, коли вона тріскається. І в якому сенсі тут вже немає значення, чи була зрада, чи ні, тому що Ну, життя вже більше не буде інакшим, людина більше не буде інакшою. Вона приходить додому і вже не може дивитись на партнера. Вона... Їй приходиться надягати маску, щоб уявляти, що все нормально. І в ці моменти людям дуже болить. Все ніби нормально, але все не так. І саме в цей момент піднімаються сумніви, піднімаються думки, які не дають спокою. М, А що, а може це спробувати? М, А може це шанс, який дається вдруге? А може це така судьба моя? І багато таких ще «а може». Але головне, ці питання, вони, вони не дають відповідей. Вони тільки поглиблюють цей внутрішній розлом, який є у людини. В більшості випадків справа не в іншій людині. Справа в тобі. Просто ти знову згадав, ким ти був колись. І знову побачив, ким ти став зараз. І цей контраст його неможливо розбачити. І тут виникає питання, а що робити далі? Як далі жити? І головне тобі тут пам'ятати, я це говорив і скажу це знову, тут справа не в іншій людині. Справа в тобі. Як тобі знову стати легким, живим, веселим, справжнім? Справжнім, просто не соромитись бути таким, як ти є. Тому що цю частинку себе ви десь загубили. І саме вона потрібна вам. І важливо навчитись цю частину возрождати в собі не через інших людей, не об інших людей, не поруч з кимось іншим, а поруч з собою. Бо інакше це просто стане залежністю. І тоді ви просто стаєте приречені постійно когось шукати. І насправді інша людина – це просто дзеркало, в якому ти бачиш себе, якого десь втратив, десь загубив. І якщо це так, то головне питання – а як повернути себе? І якби з цього відео ви могли запам'ятати одну ідею, я б хотів, щоб це була така думка. Зупинись. Це не кохання. Це всього-навсього імпринт. Або якась потреба. Тобі не потрібна інша людина. Ти шукаєш себе. І замість того, щоб тікати в інші відносини, подивись, а що ти шукаєш? Як ти це втратив? Де ти це втратив?
Як тобі це повернути собі? І яка потреба за цим стоїть? Чого ти шукаєш насправді? І якщо ти знайдеш відповіді на ці питання, скоріш за все, тобі більше не доведеться нікого шукати. Тому що головне в тебе тут. І тобі не треба тікати, не треба когось шукати. Тобі треба просто ожити. І це не про бажання зрадити. Просто хтось інший побачив в тобі щось таке, що всі інші давно перестали в тобі помічати. Дав тобі відчути щось таке, що ти давно не відчував, що ти давно похоронив. І головна ідея в тому, що дуже часто люди шукають не інших людей, а вони шукають себе, себе, яких втратили, себе такими, якими вони були до того, як вони стали дорослими, із кучою справ, кучою відповідальності, нескінченним списком задач і величезною втомою. І тут постає питання, а якби тебе бачили щодня, чи потрібно б тобі було шукати щось в іншій людині? А далі ще більш глибоке питання. Якщо це не бачать, то може це просто тому, що ти не дозволяєш це проявляти? І розумієш, головне питання полягає не в тому, кого ти шукаєш, а в тому, яку частину себе ти так сильно хочеш повернути. І якщо ти знайдеш відповідь, тобі стане легше. І я розумію, що це може бути важка розмова для вас. І я розумію, що ті питання, які ми тут піднімали, вони не завжди розполагають до того, щоб ділитись чимось у коментарях. Тому що тема дуже непроста. І якщо зараз ви у складній ситуації або просто відчуваєте, що вам потрібна допомога, то знизу під цим відео є контакти, як зі мною можна зв'язатись, і я вам зможу допомогти. Побачимось у нових відео.